Пускаємо, пускаємо.
Пускаємо, пускаємо, ласкаво просимо.
Слава Богу! Мир цій хаті! Перестаньте сумувати! Ми новину вам принесли, щоб всі темні.
Всім нам буде.
Я козак із-за Дніпра, з козацького роду, довго плакав наш народ у тяжку негоду. А як зірка із небес новину принесла, то надія у серцях і в мертвих воскресла.
Я вкраїнець з наддніпрянських вод. Лев день Божий лиш настав, стали ми збиратись. Отаман мене післав про все те дізнатись.
Я українець, як і ви, з тихої Волині, і нам зірка засіяла у смутній годині. Пробудився я зі сну темненької ночі, щоби Бога привітати і побачити.
І я ваш рідний брат, українець із
Станьмо спільно відженем. А, це Ірод, цар Юдеї. Він злякав дитини сеї і шукає скрізь її. Проти нього станьмо всі.
Вже запізно, вже запізно, хто бунтується на мене? Другий день вас доганяю, але вже в руках вас маю.
Він буде лихих карати, буде правду вивіщати.
Замовчіть мені, прокляті, бо скаю вас в хаті. Гей, ви мої жовнірі! Ідіть мій святий наказ, понесіть всім дволітнім голови зітніть.
Твій приказ святий для нас, сповнимо в цей час.
Ой, піше.
Ми всім дволітнім голови стяли, навіть твому сину життя не дарували.
Так тепер і вам не жити, хто вас буде боронити?
Не господарю, хочу побажати за те, що так щиро в добрі і спокою. Хай пречиста діва мати своїм омофором захищає вас від злого, злого усім своїм хором. Хай у добрі проживає вся ваша родина. Отож тішмося і радіймо, бо весела днина.